Без голови, заступника та секретаря. Сьогодні, двадцять другого травня, відбулось засідання міської територіальної виборчої комісії. Нагадаю, голова Т В К Сергій Гораш перебуває у лавах Збройних сил України. Причини відсутності заступника та секретаря комісії на широкий загал не озвучили. Проте засідання було цілком легітимним, бо присутні одинадцять із вісімнадцяти членів комісії. Головуючим обрали Віталія Білінського. Основне питання порядку денного – визнання обраними депутатами наступними за черговістю після Олени Солодковської та Олесі Понятовської. Своєю постановою Т В К визнала обраними депутатами Сабат Юлію Вікторівну тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження та Гордійчука Олександра Васильовича тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. У двадцятиденний термін вони мають подати письмові заяви до Т В К про їхню реєстрацію депутатами міської ради.